Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі. Я хотів би засняти відео по посівмату на 2023 рік від компанії Сінгента. Посівмат називається Сузука. Випущений в 2022 році, як видно. В Турція виробник. Вага 9 кг. Припав наш вибір на цей посівмат по тому, що цінова політика його, поки посівмат пішов вверх, стоїла 5 тисяч. Фракцію не буду вам показувати, покажу вже, як будемо. Є бите, нема битого, вже як будемо сіяти, висівати при посіві його, бо півроку ще до посіву. Поки не будемо сіяти озимі, повністю всю площу засіваємо соняшником. Взяли 4 посівних єдиниці Сузуки. Сузука під Грандстар іде. Будемо працювати гербіцидами, також, як вже буде дивитися по погоді, кереном, теж міждурядну культивацію і може буде окучка. Ну, це все покажу вам. Може, чисто будемо бризкати, тобто все залежить від погодних умов, які у нас складуться на півдні у 2023 році весною. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту, Instagram.